Мої вітання, пані та панове, ви на каналі Lazer Cats, і це дебютне перше відео на нашому YouTube каналі. Я вас з цим вітаю. І я вже десь з всіх, всіх просто щелиночок, з того куточка, з того, з того чую одне питання. А що ж це буде за інтерв'ю? А я вам розкажу. Сьогодні ми познайомимось та поспілкуємось з Євгенієм Лутченко, гравцем команди Lazer Cats, він же munch. Привіт, Євген. От, вітаю тебе. Давай будемо сьогодні знайомитись з тобою, знайомити нашу аудиторію. Це для нас вперше. Проенджоїмо момент і е, трішечки розкажемо нашим котам, хто ж такий Євгеній munch. Що ж, як тебе справи взагалі?
Та супер, ось приїхали знімати.
Настрій бойовий, так?
Да.
Окей. Е, розкажи щось про себе трішечки, звідки ти взагалі родом. От, розкажи, можливо, щось про своїх батьків, чим вони займаються, працюють де, щось ось в цьому.
Ну, народився я в Чернігові, але буквально через там рік вже батьки переїхали в Київ і живу ось весь час у Києві. Батьки займають, що працюють, батьки, звичайні батьки, дуже їх люблю, працюють. Працюють.
В цілому така звичайна сім'я і ось. А коли приїхав в Київ?
Та я не знаю, <laughs> мені було там мабуть, роки півтора.
Ага, ще маленька.
Да.
Я зрозумів. От. Е, як в тебе в школі взагалі було? Які були досягнення, як навчання було в тебе?
В школі. Ну, до восьмого, восьмого класу було все прям супер-супер, а потім, ну, трішки, не те, що підзабив, просто воно так і КС появив, з'явився в житті, почав більше грати. І якось так, типу, ну, до одинадцятого класу, ну, нормально. Вчився нормально, не прям погано. Типу, да, до одинадцятого було, напевно, дев'яточка, середній бал одинадцятому було.
Ну, вчився до одинадцятого класу, типу? Угу.
Чи, типу, норм.
Зрозумів. А ти в університет поступав, так?
Конечно.
А в якому навчався?
Е, ка пе і.
ка пе і, так? Ти ще навчаєшся в ньому чи ні?
Навчаюсь.
Ще числишся, так? <laughs> Зрозуміло. От. Як ти познайомився з Counter-Strike?
З Counter-Strike мене познайомив е, старший брат моєї однокласниці. Десь, я ж кажу, в восьмому, дев'ятому класі, отак от. Е, він грав, я, я в цей час ще в Майнкрафт таке, типу, в сьомому, восьмому класі в Майнкрафт ще грав. І побачив у нього таку гру, типу, ми були, були на дні народження цієї однокласниці. І він грав в Counter-Strike, я такий, у, вау, вау. Він дав мені спробувати там п'ять хвилин, я на нюці, як зараз пам'ятаю, на нюці з пе дев'яносто, щось то там бігав по карті. І потім дуже довго не міг купити, треба ж було ці десять доларів десь знайти, вона ж була платна.
І грав на піратках, якось так, іноді ок- аккаунт один раз навіть мені хтось дав, але ж але саме купив Counter-Strike і от свій аккаунт в п'ятнадцятому році.
То в той час дійсно, я ще пам'ятаю, був такий час, коли ти е, просто сидиш і, типу, там є от на пабліку якомусь сервері, типу, вже видно, хто в Steam має, а хто, типу, просто з піратки грає. Блін, це було дуже круто, і теж я от цей момент якось тоді е, переживав. От. Тому окей. Е, в цілому, наскільки я знаю, одним із перших у тебе команд в твоїй кіберспортивній вже такій, ну, можливо, професійній, можливо, просто кіберспортивній кар'єрі було команда Esport Club Dnipro, з якою ви стали фіналістом U S F Ukrainian Esports Cup у двадцять першому році. І також я знаю ще про команду IKIGAI, якщо щось неправильно поправиш, де також у вас були результати, як мінімум результат – це друге місце на ROG Winter Cup у також тому самому двадцять першому році. Розкажи, будь ласка, щось за цей досвід, як взагалі ви збирали ці команди, що пригадуєш от у цей час?
Е, про перший eSport Club Dnipro, ну, така, ну, не, не дуже професійна, але да, команда так, таке було. Я грав тоді на eSports Battle, ліга в Києві теж. І мене запросили просто, типу, пограти в стаку, але потім виявилося, що це якась буде організація, але ну, не зрозуміло, які там корні, звідки все росте. І ми просто щось пограли, пограли, там в перший місяць буквально це вийшло на H L T V, і потім, не знаю, три місяці, може, ще пограли, один сезон E C, там, не знаю, main, може, пройшли, і все, типу, розпались там.
Не було так серйозно, так.
Да, роз, роз, розпад інтересів там.
В цілому ви тоді тренувалися, тактики якісь були, щось це робили?
Да, да, ну праки там, ну, це перша команда, де я почав грати саме праки вже. Думаю, так. Іменно не на фейсіті просто там п'ятерку заводити, заводити, а їм саме праки. Да, це перша команда. Е, про IKIGAI, ну це вже було більш таке, типу, щось серйозно, без якихось там, ну це ніякої не просто стак, мікс, мікс п'яти друзів, ну ладно, трьох друзів, і там ще, ще два просто знайомі були. І ж, ну там теж ніяких, ти казав, що H L T V, ну теж успіхів таких не було. Ну, а ні, ми пройшли. Чи ні, це взагалі все, все переплутав, да.
В цілому на H L T V тільки ви вийшли були от на ROG Winter Cup і друге місце ви там зайняли були.
Да, да, да. Це вже потім.
От, ну, як мінімум.
Це вже після IKIGAI, це вже там було, хоча ми прийшли в Advanced, майже тією командою, там дві людини змінилися, і там ми вже прийшли в Advanced, але я вже грав за іншу команду, теж в Advanced вже наступний сезон.
Зрозумів. Ну, в цілому, із таких перших команд, де ви вже тренуєтесь, де у вас є п'ятірочка, і вам дається виходити там на H L T V, грати так, вигравати вже якісь призові. Це, до речі, дуже-дуже крутий. Типу, не в кожного ось такий одразу такий початок і такий уже невеличкий, але бекграунд. От. Ну і давай будемо говорити, напевно, більше вже про команду Lazer Cats. В цілому, розкажи про цей період, як ти опинився взагалі в Lazer Cats, як це було, І, ну, які твої були емоції, очікування перед цим, коли ти ще не знав, що у тебе буде там уже буткемп, форма ігрова, зарплатня тощо?
Угу. Ну, ще в августі двадцять другого року у нас вже, вже все починалось, була інформація така, що так, ну, от організація збирається. Але тоді нам дали час просто пограти, і склад у нас був інший, не такий, як зараз, Lazer Cats саме. Ми просто ж грали, якось так пронюхались один до одного, але зрозуміли там в один момент, що типу, ну, з, з цим складом нічого не вийде. І, ну, і гарно, що організація тоді ще нічого нас не підписувала, нічого вообще, взагалі не робили. І ось місяця два-три ми от пограли в цей проміжутний період. Райкірі ми звались, теж Advanced зіграли сезон там так, середньо. І потім був от застой, почали вимикати світло. І я знав, напевно, ну, за дві неділі до, до, до формування команди, що ось таке буде. Як, ну, очікування, ну, що круто буде.
Ну, ви зібралися в січні, так? Вже коли вже була п'ятірочка, Андрій, тренер.
Ну, да, ми, ми ж почали там за дві, два, за два тижні, напевно, до Нового року ми грали ж квалу на, <clears throat> квалу на, на цей турнір якийсь, що
Угу. На Рок Вінтер.
Winter Cup оцей.
Угу.
І, ну, ми знали так, напевно, за два, за дві-три неділі до Нового року, що саме такий склад буде.
Угу. Ну, сам фінал на Рок Вінтеру, він був в січні, і ви ще не були тоді на буткемпі?
Ні, тоді, тоді ми грали, да, ми їздили у клуб, щоб зіграти фінал, тому що світла не було.
Ні, тоді ще не було. Угу.
Ну да.
Угу. Зрозумів. От, е, в цілому, дуже цікаво мені би було, і, напевно, глядачам дізнатися стосовно, як у вас проходив взагалі тренувальний процес. Ну, я не про те, що ви робите, чим займаєтеся, в цілому загальному, який у вас графік тренувань, що в цілому ви чим займаєтесь, як у вас це делегується, розподілюється тощо.
Так, ну ми притримуємось такого графіку. Десь о дванадцятій, тринадцятій нуль нуль це завжди збір. Годинку ми сидимо, вармапимось, там просто спілкуємось, може якісь, ну не про КС, просто про що, про що завгодно, що, що там взагалі сталося в життях. Спілкуємось годинку. Потім або відразу граємо праки, або у нас годинка, дві, три, я, скільки потрібно на розбір якоїсь карти чи чогось просто нового. Чи просмотр демки, типу, разом в п'ятірці. І потім граємо праки, загалом, типу, п'ять праків в середньому, напевно, <clears throat> в день граємо з, з годинним переривом між ними. Там два праки, година перериву, два праки, чи там три, як вже піде. Потім ну, кінець, розходимось, і кожен сам індивідуально тренується, дивиться демки, якісь, якщо задачі там від капітана або тренера поступили, виконує. Ну, все індивідуально, далі, далі тренування.
Угу. Індивідуальна якась така ж робота. Угу. Зрозуміло. Ну, ви в цілому всі в Ф П Л Ц, так?
<coughs> Та, нам нещодавно дали всім інвайти. Хтось більше, хтось менше грає, але так. Ну, про- е, саме я, от про мене можна сказати, я, я не то, що не люблю, просто в мене якось так. Ну, немає тяги, щоб грати на, с- не знаю.
Угу. В соло просто собі грати, та.
О, ну так, просто воно таке, повинно, б- повинен бути настрій, але ну, мені не дуже комфортно щось таке, типу.
Дуже більше полюбляєш уже цю командну атмосферу, оцю всю.
Ну так, не то, що там, ну да, або, або типу, з друзями премчик, або от, але треба, ну, F P L C це дуже круто, треба, треба якось розвиватись в цій, в цій, в цьому напрямку.
В цілому, ви за такий, ну, не скажу, що короткий період часу, ну, скажімо так, сезон, весну, грубо кажучи, ви зробили як мінімум уже таку е, ну, невеличку, але історію для українського кіберспорту. Це я, роз-, це я говорю про е, ваш, е, ваші перемоги на турнірах від ROG, тому що ви стали першою командою українською, яка бере участь і яка взяла е, і зробила, і стала двократним чемпіоном вперше взагалі. Такого ще не було, хоч і там турніри там проводяться, я не знаю скільки, як за часу. Ось, але ви вперше це зробили. От, перемога була у січні, це перша перемога проти Na'Vi Junior у фіналі. І символічно це було от в червні місяці, місяць назад, плюс-мінус, е, коли ви перемогли на Summer Cup. І також, що цікаво, ви зіткнулися з Na'Vi Junior, тобто це був для них все-таки якийсь такий матч-реванш, ось, але в цілому там закінчився матч з рахунком два нуль, досить певною перемогою. Мені от цікаво почути, яке для тебе персонально має це значення, що ви двократні чемпіони на таких турнірах від ROG, от, і як це має значення до команди?
Та чесно, ну, хочеться набагато більше, звісно, але так, ну, приємно, приємний бонус, типу. Але треба, треба інші турніри забирати. Це, це все ж не, не той рівень, на який ми розраховуємо, я так хочу сказати.
Я зрозумів. А, якщо згадати по ходу сезон, от, які взагалі там і сі, сі ті ел, все, що ви грали, різні відбіри, от, які взагалі були труднощі та перепони персонально в тебе, от, та в команду. Тобто ви вже грали і на буткемпі, там якісь могли вже бути моменти, якісь труднощі. І в цілому по ходу, от, як ти, от що би ти так десь підкреслив стосовно цього?
Ну, ми посеред сезону E C, ось цього останнього, ми змінили ролі. У нас е, Мішечка пішов грати е, більш е, агресивні, активні ролі. Коротше, помінявся стоком.
Угу.
І це е, в перші там, не знаю, п'ять матчів. У нас вже був гарний рахунок, там щось там сім, сім три чи щось таке. І, типу, треба було виграти один матч із чотирьох. І ось на ці матчі вже якось, ну, щось, щось не так пішло. Типу, перші матчі, коли були зміни, все нормально було, на якомусь такому вайбіку виграли, а потім якось, як, якось не пішло.
Т- найбільше розчарування це, напевно, да, за цей сезон, що E C A не пройшли в плей-офф, це дуже, дуже дивно.
Мгм. Тобто було два сезони, але другий сезон тобі десь якийсь такий залишив.
Ну, перший сезон просто м, такий був. Ми, ми не, тр- не, вс- не встигли тренуватися. Ми, типу, зібрались, тільки оце зіграли е, Summer Cup, чи який там, ну, ROG зіграли. І з- відразу сезон, там перші ігри взагалі, типу, і ми ще грали ж, нам потрібно було з минулого е, ростеру е, із сезону грати там з однією заміною, тобто там один матч без мене гра- грали і два матчі без Микити грали.
Угу, так було у вас.
Тобто там таке, типу, ну, на той сезон байдуже, можна сказати, тому що.
Угу. Усі відбори, які десь були там на різні турніри, Ем Ріо, Катовіце, всі деякі м, вас направляли виходити на H L T V, відкриті всякі різні відбори для європейського регіону, ви були змушені грати без Мурмилова, тому що по регламенту турніру йому п'ятнадцять років було на той час, а зараз уже шістнадцять, то треба плюс шістнадцять. Ось, і е, як думаєш, чи впливало це? Бо все-таки у вас був на заміні е, Трабл, який завжди допомагав. Ось, і як стосовно цього думаєш?
Ну, стосовно цього, що можу сказати? Ну, так, такий Counter-Strike, ми були до цього готові, готові і знали, що та, так і буде. Це навпаки круто, що ми з заміною виходили.
Мгм.
Там, можливо, і якось заміною, може, може, в якихось випадках це ж може зграти і на руку, що ми, типу, менше тактик, так просто на дефолт, ну, на своїх якихось думках, на, е, без командної такої гри, іноді вивозили раунди, і це, типу, ну, теж, теж, теж було прикольно.
Ну, в цілому вам вдалося десь на H L T V вийти, якщо не помиляюсь, за цей сезон десь чотири-п'ять раз. І в цілому всі ці рази вони були із заміною. Mm-hmm. Так, начебто це снайпер з одної сторони, снайпер просто бере A W P і собі працює, робить свою роботу, так? Але, ну, як-не-як, там комунікація, різні всякі моменти, тощо це все-таки...
Угу. Ну так, звісно. Ти ж коли не, не тренуєшся, а просто там, не знаю, ми з Траблом зіграли, напевно, за весь час три праки, це просто е, типу, розміночні перед, е, с- перед квалою якоюсь.
Угу. Зрозумів. Е, Хочу поговорити в цілому про український кіберспорт, і він дуже стрімко розвивається. Тобто розвивається і комп'ютерних клубів вже стає більше, і турнірів, якихось ліг, просувається український. Це зараз дуже актуально в цілому. От, і ну, це, звичайно, десь і зачіпає кіберспорт. От, і я би хотів, у нас там Федерація кіберспорту України з'явилася ще до початку повномасштабної війни.
Угу.
От, як твоя десь, ну, чи думка, чи просто в цілому твоє бачення, як ти взагалі оцінюєш розвиток кіберспорту в Україні?
Ну, я думаю, що все йде, все йде, все йде прямо і гарно, але мож, можна і більше старатись. Якщо там такі, як ми, будуть більше виходити, більше вигравати європейські, міжнародні всякі турніри, то це ще буде ще більше розвиватись, тому що це заохочує, напевно, спонсорів тих, тих самих вкладатися, українських саме. Тому що в Україні, ну, реально не, не дуже багато людей, які хочуть якусь там свою команду, організацію. І якщо більше будуть вигравати такі, як, як от ми, то це і буде більше розвиток.
Е, що по C S два? Маєш доступ взагалі?
Тільки у нас Дмитро, Дмитро Ток має доступ, да.
Дмитро. Ну, Дмитра, там скільки? вісім тисяч матчів на Фейсіті.
Та ні, на Фейсі там, це рандом, я не знаю. Мене там, я взагалі однокласнику одному дали, якого просто, типу, він зайшов перевірити, він в КС не заходив, я не знаю скільки. Останній раз, напевно, зі мною в десятому класі грав. Типу, зайшов перевірити, йому дали. Mm. Ну, типу,
І ти такий, оу, why not, why not, please?
я, типу, ну, не сильно так говорю, що було. Коли воно саме вийшло, тоді було якесь бажання. А зараз, типу, ну, як пограв там, Діма давав, там, коли були на турнірі, пограв у нього, типу, ну, ну, немає такого бажання, що прям дали. Не можу, не можу терпіти, немає такого.
Дивись, з C S два вже відомо дуже багато, вже багато всього анонсовано, там, що з'явилося, що відрізняється, що ще буде, от, там, і мапули і так далі, там ці дими, вогні. От, е, хотілося б від тебе почути, що тобі, от, коли ти це там побачив, зрозумів, як воно буде десь працювати, що тобі найбільше сподобалося, що тебе найбільше вразило, можливо, от, із C S два по відношенню до C S?
Ну, не то, що вразило, але просто, ну, якось така радість за те, що хоч щось нове все-таки є. Типу, з тими же смоками, це якась мета, та все ж таки буде мінятися. Е, з, зі стрільбою вона начебто стала більш казуальною такою, ну, типу, для всіх, більш легкою, але я не знаю, ще, ще, ще до кінця не зрозуміло. А так, ну, взагалі, ну, просто щось новеньке для очей, це завжди якась така доп. Мотивація. Тому що коли в одне й те саме дивишся вже дуже довго, якось так, е, устай, да, да, приїдає.
Приїдає.
Це класно, що щось нове, це завжди круто.
Я зрозумів. Е, в цілому, як розпочалась для тебе повномасштабна війна? Де ти був? Е, ну, як ти взагалі дізнався, можливо, про те, що сталося двадцять четвертого лютого, от, вночі? Що скажеш про це?
Ну, скажу, що був вдома.
Від вибухів не, не прокинувся. Прокинувся від телефону, який розривається просто повідомленнями. Е, про це, ну, я думаю, всі, всі там вже знали, не знали, але всі догадувалися, що це буде. Типу. Там двадцять третього числа я взагалі, типу, був впевнений, що завтра буде, там була якась інформація, я не пам'ятаю, хто точно сказав. Але, ну, я розумів, що буде. Їхати нікуди, не те, щоб не збирався, але й не було саме куди їхати. Ми з батьками сиділи вдома, батьки на, на роботу взагалі пішли двадцять четвертого, ну, взагалі там мама ноутбук забула на роботі, там машину заправити, туди-сюди. А так, ну, да, вдома, все, я нікуди не виїжджав за, за весь час.
Ну, в цілому, ти взагалі, от ти кажеш, що, можливо, ти вже там трошки розумієш, що щось якесь буде, е, ну, що щось буде, якась така погань на нас перетне кордони, але в цілому, чи взагалі ти в собі в голові, там, чи вдавав собі взагалі розуміти, що будуть коїти чотириста четверті на нашій території?
Да.
Щодо настільки до таких масштабів.
Ні, ну я, я не зрозумів, що таке взагалі можливо. Я, ну, просто це не вкладувалось в голові, що таке взагалі може статися у двадцять першому, дві тисячі двадцятому, двадцять другому році, точніше.
Ну, коли вже от було відомо, що, ну, скажімо так, десанти, техніка, танки, вся ця гадость просто сунеться по нашій дорогій землі. Чи було в тебе там якась, типу, зайва думка, а що робити, а ну, як взагалі ти оце все сприймав, ці всі новини, особливо цей, ця інтенсивність новин в ці перші дні повномасштабного вторгнення?
Ну, що, просто сподівалися, сподівалися на наших хлопців, що вони вс-, все зможуть, тому що, ну, я, я начебто виходив один раз там допомагати щось, я на Оболоні живу, е, к-, допомагати копати, типу, пісок для, для всіх оцих нужд. Але так, ну, я більше нічого, я, я думаю, робив, робив все, що міг, просто не піддавався паніці, заспокоював батьків. Я, типу, ну, якось, якось більш-менш спокійний був, тому що дуже вірив в наших хлопців.
Я зрозумів. От, е, гадаю, взагалі ти міг зіштовхнутися сам, чи там знаєш просто, ну, як себе ведуть чотириста четверті в кіберспорті, от, по типу я про звичайні ігри на Фейсіті, от, чи та сама історія там на мейджорі із бензоколонкою, що вони там, історія з бензоколонкою і Монте, які там були, яка там була ця вся ситуація, я думаю, ти про це все знаєш. І от мені цікаво, як взагалі ти все це сприймаєш, от, поведінку чотириста четвертих в кіберспорті на будь-яких рівнях, і що можеш сказати про це?
Ні, ну, то, що Монте нажав руку, я думаю, це взагалі цілком адекватно. Ну, типу, не хочеш жати, ну і не хочу. На публіку, на публіку З росіянами вообще якось спілкуватися, ну, не хотіли. Вони вважають це цілком адекватно і ніякого хейту в їх сторону вообще ні від кого не може бути, тому що це їх, це їх, ну, це їх думка, вони так хочуть. Взагалі, ну, я не знаю, що сказати.
Ну, в цілому, дивись, от є, от просто запускаєш собі гру на Фейсіті, там, соло, чи там премку, чи будь-що, і там ти граєш, попадаєшся з такими персона- персонажами, і, ну, ти просто свою сторону чуєш, там, іди воюй, е, на тебе полетять бомби, ви всі там то, ви всі то. От, як взагалі це от просто можна сприймати? Чи ти вже просто змирився, що...
Насам, нас, я таке чув тільки на початку, там перші два-три місяці, чи, чи, може на четвертий місяць вторгнення вже повномасштабного. На Фейсіті реально там було таке, і багато хто про це казав. Зараз це якось так, не знаю, ну, типу, заспокоїлось. Ніхто на Фейсіті, я не пам'ятаю, коли останній раз, щоб таке, таке хтось сказав.
Угу. Бо в цілому можна ще навіть чути не від чотириста четвертих, а в цілому там від умовно якихось там європейців чи щось таке по типу.
Да, це, це було теж.
От. І ну це, звичайно, взагалі.
Я, тут немає нічого сенсу ніякого пояснювати. Це, ну, адекватна людина розуміє, що це, ну, неадекватно.
Ну, в цілому я десь собі зробив був висновок, що це треба просто тупо не сприймати, а пропускати між, між вух через те, що це перша війна, ну, перше таке лихо взагалі в такий час, і люди, які не розуміють, що таке війна, вони будуть говорити будь-які речі.
Да, да.
А коли ти тут, коли ти в Україні, коли там в тебе це тебе дуже сильно так зачепило, то це взагалі зовсім інша історія. Ось, як ти взагалі ставишся до того, що українець грає з росіянином? Там, чи в команді тір один рівня, тір два, чи просто запускає якийсь матч, має якихось друзів, кінтів і тому подібне.
Ну, якщо я буду знати позицію цього росіянина, справжню позицію, що він проти всього, що він адекватний, він все розуміє, то я буду ставитись до цього теж адекватно, тому що, ну, він, він не обирав, що там, де родитися. І,
Угу.
тобто, якщо це буде адекватна людина, буде все правильно розуміти, то, ну, все нормально, я думаю.
Зрозумів. От, як ти відносишся до власних помилок та невдач? Ну, в цілому, можеш так собі десь згадати, що було, і як ти взагалі от до цього відносишся, ставишся? І...
Типу, ну, про КС, ну, Тяжко, тяжко, іноді дуже тяжко, морально себе з'їдаєш.
Так.
Але потім, ну, в мене така фігня, що за оці півроку я вже виробив таке, що мені просто, от ми тренуємось там шість днів поспіль, п'ять-шість, мені обов'язково треба один день, от сьомий, наприклад, коли я повністю просто от цілий день не буду грати. Типу, не веч-, не ввечері не зайду, нічого. Просто от повністю вихідний, провожу там з друзями, з дівчиною, чимось іншим займаюсь. І тоді вообще, ну, типу, можу грати спокійно і не буду як, ніякого вигорання.
Тобто потрібно якийсь тобі якийсь такий час, щоб там ресетнутись і...
Да, от цей один день мені, ну, капець допомагає, я заново е, хочу вже знову грати, вже така, ну, ломка під кінець дня. І це, це те, що допомагає мені вообще триматися в тонусі. А коли такого нема, ну, частіше за всього, коли там неділю, там восьм, на восьмий день вже, ну, типу, мене щось плавить, я не знаю, я, я вже сам не сам.
Зрозумів. Добре, дякую тобі за відповіді. В цілому, у мене є ще такий короткий ну, розділ, можливо, от, таких формату бліц-опитування. Тут буде просто або відповідь одразу, от, коротенька відповідь, або там вибираєш між там, двома запропонованими. От, тому, я думаю, тобі зараз сподобається. Давай розпочнемо з того, який, можливо, твій улюблений фільм.
Фільм?
Який, можливо, останній дивився, чи пригадається щось.
Ну, якщо от таких з останніх, які передивлювався, це вся серія Гаррі Поттерів. Ну, я, дівчина дуже любить, я, ну, типу, у мене такий вайбік, Інтерстеллар. От із саме таких, які останніх там за пару років передивлювався, це такі найбільше в пам'яті завжди.
Сало чи ковбаса?
У, ковбаса, сало тільки заморожене, якщо таке, типу з борщиком, тільки так.
Сало в особливі такі дні, а ковбаску собі можна.
Ну да, сало дуже рідко, якщо там, якщо, якщо б є взагалі.
Кішка чи собака?
Уф, собака все ж таки.
На Lazer Cats.
Ну, кішка, ну, Lazer Cat, Cat, це не відноситься один до одного.
Зрозумів. Якби протягом усього життя ти міг би їсти одну їжу, що би це було?
Бургери, напевно.
Бургер?
Да, просто різні варіації.
Так це овер шкідливо.
Ну чого шкідливо, просто м'ясо, м'ясо, булочки, овочі.
Ага. Пік би булочки, чик-чик.
Нормально. Ну а що? Що, рис? Ні, ні, бургери, щоб. Якщо вже такий вибір стоїть, то да.
Я вже думав, ти скажеш, може, якийсь там борщ. <laughs>
Що, для цього можна, не знаю.
Е, окей, і наостанок можна ще спитати стосовно Бліц, якщо б ти мав можливість зустрітися з будь-якою відомою людиною, там, яка в історії, чи в цілому ти просто знаєш, там, якийсь, можливо, твій кумир, ну, не обов'язково там, з кіберспорту, от, то що і чому? Чому би саме ця людина?
Я не знаю. Я, я ніколи собі взагалі таких прям кумирів не, не, не робив.
Ну, настрою, я не знаю, як правильно сказати. Як історію.
Якщо брати історію, можливо, там України, Всесвіту, Ейнштейн якийсь, я не знаю.
Ну, з Тарасом Шевченко я б поспілкувався взагалі. Тому що, ну, реально так читаєш ці вірші, москалі, ці злі люди, що там написав він. З Шевченком я би щось поспілкувався, було б цікаво.
З Тарасом Григоровичем Шевченком, так?
Угу. Ну, якщо таке перше.
Які вірші його любиш, не любиш, полюбляєш?
Заповіт мені подобається його.
Заповіт, так?
Да.
Зрозумів. От, і в цілому, друзі, ми, напевно, зараз будемо фіксувати фініш в нашому першому дебютному інтерв'ю. Тому, може, munch ще сказати, взагалі, що б ти хотів сказати нашим котам, от, нашим глядачам, шанувальникам українського кіберспорту і в цілому нашим фанатам.
Слідкуйте, вболівайте, вірте, вірте у нас, вірте у перемогу України. Та нехай вам щастить. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь. Більше підписників, тим більше лайків, тим більше всього.
Так, друзі, тому на цьому ми вам вдячні. Я дуже-дуже буду вдячний, якщо ви натиснете лайк, вподобайку. Який лайк, чи ми будемо використовувати лайк? Вподобайку обов'язково робіть. Нам треба підписників на Lazer Cats, вболівайте за українське. Дякую, що ви з нами. Ви знаєте, що ви найкращі, і дякуємо вам за ваш саппорт. Все Україна! Слава Україні!